Приїжджаються практично всі сільські ради. Вже сільські голови знають, що проводиться спартакіада. Вони вже знають, що це серйозно, до цього серйозний підхід, що потрібно шукати форму, і вони це все зробили, вже роблять, що потрібно шукати е, автобуси, що потрібно чим привезти. І я скажу, що це дуже і дуже багато значить. Ми, е, значить, за ці роки у нас е, є такі серйозні. двадцять шостого квітня, е, ви знаєте, День Чорнобильської трагедії. Єдиний в Україні герой України – це людина, яка народилася в Лубенському районі, це Олександр Лелеченко, герой України, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС. Він народився в селі Новоріхівка, закінчив школу, школу, і в нас є кубок імені Лелеченка, ми проводимо. Приїжджають дітки і проводяться змагання. Ви знаєте Вадима Гетьмана е, такого. Е, Вадим Гетьман народився теж у нашому Лубенському районі, є село Снітин, і ми проводимо кубок, ви, мабуть, були, на, коли ми проводили. Стільки з'їжджається команд, і я подивився, чи стільки в область з'їжджається. Приїхали сільські ради, і ми відновили стадіон у Снітині. А це дуже багато, дуже багато значить, що ми це зробили. Я перед цим, в мене брали інтерв'ю з радіо і з телебачення. Я говорив, що те, що зараз голова адміністрації Віктор Миколаївич Алексієнко і голова районної ради Дядич Олексій Іванович до цього таку увагу приділяють, саме вища похвала, коли село Ледвяки проходить футбол, значить, бо в нас футбольний турнір, і підходить мама і каже: ви знаєте, я дуже вам вдячна, мій син три місяці не п'є. Це, кажеться, просте слово, три місяці, кажеться, він займається футболом. Оце, я вважаю, саме вища похвала. Нехай там багато, що наші діти е, відроджуються спортом. Е, я хочу сказати, що зараз ми вкладаємо великі кошти. У нас відновлено е, опалення і зроблено великий ремонт в Михнівському будинку культури. Ви, мабуть, теж були е, е, Валерій Олексійович у Михнівському будинку культури. Е, великий ремонт зроблено, так далі, так і в школі е, зроблено, ви знаєте, там е, ремонт актової зали. Те саме у Вищому Булатці ремонт фасаду зроблено було. Те саме віддалене село, дуже віддалене село, це село Ждани, і ми звертаємо на ці села, які дуже віддалені. Те саме село е, е, Хорошки, де зараз що зроблено? Там не було стадіону. Ну так сталося. Село Хорошки, ви знаєте, там може чули, те, фільм такий знімається, е, «Свадьба Маліновки». Оце в цьому селі знімався цей фільм. Ото, е, ви знаєте, е, де ви бачили е, старий замок таке, бо будемо е, приміщення е, свій час. Але е, красиве.
Ви кажіть, де свадьбу гуляли?
А?
Де свадьбу гуляли?
Да, да, де свадьбу гуляли, оце ж саме. Зараз там е, стадіону саме цікаво, що в селі стадіону не було. То в минулому році ми розпочали, це дуже непроста робота. Е, Це треба було роботу провести з сільським головою. Це треба провести із громадою, щоб викорчувати, знайти місце, викорчувати дерева, е, зробити і в цьому році, вже ця площадка зроблена, засіяна, і в цьому році буде відкрито красивий там зроблений стадіон. Ми запросимо вас туди на відкриття цього стадіону. Значить, і я ще говорю, е, в нас у місті, наприклад, є у першій школі відкрита е, хороша площадка, а от село, у нас село так, наприклад, е, за Засулля, ми до вас зверталися, щоб ми свої кошти вложимо, але щоб із обласного бюджету допомогли і відкрити е, сучасні е, футбольні поля для вас. Е, Щоб ми плануємо відкрити, ви сказали, що допоможете у Засуллі і в селі Новоріхівка, де самі більші школи, пришкола. Це школа чотириста, більше чотирьохсот дітей там навчається. Я думаю, що ми в цьому при вашій допомозі е, це буде зроблено. Свої кошти ми е, вкладемо. Тільки в минулому році на розвиток фізкультури і спорту майже півмільйона коштів виділено було із районного бюджету. Друге, за я- який рахунок ремонтувалися клуби, які є? За рахунок того, що е, голова обласної державної адміністрації, ви знаєте, е, Олександр Васильович Удовиченко сказав, що укладати угоди е, по- про співпрацю з фермерами і так далі, товаровиробниками. Оце за що, за рахунок цих угод е, ми домоглися, наприклад, що ремонтується клуб в тих самих Хорошках, що ремонтується клуб в тих самих Михнівцях. Е, І я вважаю, що це дуже правильна співпраця, яка проводиться.